Україна – батьківщина, як сім'я для нас усіх. Найцінніше – це людина, її щастя, її сміх, її спокій і здоров'я, її гідність і права. Ось що значить Україна, соціально-правова. Захист прав свобод людини для держави головне, і вона відповідає перед нею за усе.
Стаття одинадцята. Усі люди України, усі разом один народ. Різне в кожного коріння, але нас з'єднав тут Бог. Пам'ятай своє коріння і традиції батьків. Пам'ятай, що Україна – спільний дім наш навіки.
Незалежності кордони Україна захистить, Збройні сили оборону розгорнуть потрібну мить. Кожен стане за державу, відсіч дати ворогам. Україна нездоланна, батьківщина усім нам. Армія – це оборонці, воїни, захисники, це не більш сміливі хлопці, це герої на роки.
Стаття сорок третя. Маєш право працювати, заробляти на життя. Обирай собі роботу, але примусу нема.
Стаття сорок п'ята. Маєш право відпочити, як своє відпрацював, бо відпустку на три тижні всім закон гарантував.